Приветствую вас на моем канале. Э, Хочу вам показать э, автомобиль, э, який я считаю на даний момент один із самих таких конкурентоспособних, дуже хороший е, як сімейний автомобіль, як робочий автомобіль за доступну цену. А именно це получается Citroen Nemo. Е, Він же в такому кузові є Peugeot Bipper. У мене така машина була е, бусиком в зеленому цвете, дуже класна машина. Такий же є Fiat е, Qubo. Це одні й ті самі машини. Е, машини в цій машині є тільки один єдиний мінус, про який я скажу чуть позже. А так в ній тільки плюса. По-перше, дивіться, машина довольно е, симпатично виглядає, при тому, що год выпуска там з дві тисячі восьмого року їх почали випускати. Е, с- Один із огромніших плюсів: машина оцинкована. Повністю сто відсотків вона оцинкована, е, ні- корозії в неї не може бути апріорі. Якщо десь якась появляється корозія, значить, машина була бита. Е, Потім дуже економний расход палива. Неважно, який тут двигатель. Е, Тут ставили три е, види двигателя. Так, а ну заглушу, щоб не торохтіло. Е, Три види дві- двигателя. Бензиновий один і чотири, е, дизельний, е, як тут стоїть один і три. Зараз, де тут як добратися? А, от. Е, Дизельний, як тут, е, один і три е, мультиджет. Е, Такі движки м, ставляють на е, Opel Combo, на Fiat, е, як оце в мене Doblo. Ну, багато їх куди ставлять на самом деле. Двигатель довольно хороший, э, надежный, э, ремонтировать довольно легко. Там турбину я менял, там восемь тысяч стоит, там щось по форсункам. Ну, короче, двигатель простий. Э, Система Common Rail, як положено в э, этот насос. Ну, короче, в принципе, простий. Я считаю, двигатель довольно простий. Э, один і чотири вроде бы ще лучше. У мене на біпері був э, двигатель один і чотири. Е, і я на цю машину, на таку машину сів е, після L двісті. Моєму L двісті, конечно, крепко досталось. Сразу його притопив. К- Капітально їздили в море, там нормально його, скажімо так, притопив, набрав по коліна води. Е, Потім е, я ще L двісті положив на бік для повного щастя. Ну, в общем, L двісті мене, от мене получив крепко. Ну, машина дуже хороша. Ну, мене саме більше, що е, після L двісті удивило в цій машині, в неї сорок п'ять літрів бак, ну расход наскільки маленький, е, що реально забуваєш, коли заправляєшся. Вона хава п'ять літрів, і ти просто забуваєш, коли е, ти на ній заправляєшся. Вона їздить, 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 стрілка не падає. Е, Конкретно це, це машина мого кума. Е, Вони шукали, щоб був заводський пасажир. Коли з двох сторон дверки йдуть, е, це йде заводський пасажир. Тобто тут ось ось е, з двох сторон. Естественно, тут за три секунди ви- убирається весь салон. У мене машинка така була чисто е, робоча. Прям наскільки вона класна, мені дуже вона нравилась. Ну, Е, Чуть-чуть, як для моїх нужд, чуть-чуть вроде короткуватий е, этот, е, грузовой отсек. Хотя картинг, допустим, ставав очень легко в таку машинку. Е, По подвеске сейчас ми заїдемо на яму, подивимося, яке устройство подвески, я вам розкажу, покажу. Ну а в целом, е, мені така машина нравится, вона дуже м'яка. Е, При тому, що в- вона все одно може м, вести там, ну, тонну я, допустим, в неї грузив. Вона везе, да, і важкувато, але вона везе. Я подушки вставляв ще надувні в в пружини. Е, Також я на жорсткій сцепці е, такою машиною о, з Києва притягнув Мерседес собі дрифтового корча. І з Одеси я притягнув собі Lexus теж. Е, Колеса тут п'ятнадцять. Е, У мене стояли чотирнадцять, ну тут по заводу или чотирнадцять, или п'ятнадцять. Висоти резини, в принципі, хвата. Е, Дуже е, здорова калітка, пройом куди сідати. Тобто не, не приходиться нагибатися, ти просто хоп, і ти вже в машині. Хлоп, ти вже встав з машини, не так, як із седана. Е, Дуже удобна посадка. Е, Всі органи управління е, тоже довольно удобно расположені. Даже если ти не, ну, ні разу не їздив на такій машині, все інтуїтивно понятно. Там коробка, м, всякі кондиціонери, как бы в цій машині е, все є для е, максимально комфортного передвижения. Даже, допустим, торпеда удобно так зроблена, используючи як полочку. М, Якісь документи, там даже бутилку з водою, там ще щось можна положити. Я, наприклад, на такій машині катався і був повністю нею довольний. Е, Пришлось її продати, е, ну, скажімо так, в двадцять, в начало, було- це було начало двадцять второго года, у мене було дві машини, і прийняв рішення одну продати, тому що такі обстоятельства були в стране. Зараз ми заїдемо на естакаду. Е, Покажу вам цю машинку знизу. Е, Тут устройство максимально просте. Ззаді балка е, підпружинена, спереді стойки Макферсон. Тобто по ходовці тут ламатися в принципі нічому, абсолютно нічому. Це, це немаловажно, тому що, е, ну, скажімо так, в нашій місцевості ми використовуємо машини по максимуму, поэтому хотілося б, щоб вони не, не ламалися. І ця машина яркий представитель того, що вони практично не ламаються, не создають якихось проблем. Єдиний мінус, про який я казав раніше, у неї, к сожалению, не дуже великий кліренс. Я, наприклад, на своїй машині два рази пробивав поддон. Тобто, получается, поддон, ось ось, сама нижня точка, получается поддон. І оце, як, е, знаєте, як ото бугри от этого фури накатують. І оце именно я раз протер поддон, і другий раз так само. Тобто я міняв поддон. Ну я собі поставив металічну защиту, буквально тут кидаєш два е, уголка, тут є сюди, де прикрутити, і там є де прикрутити. До нього я прикрутив чотирьохміліметрову железяку, і все, проблеми закончились. Так, дивіться, тут я ж кажу, стандартна е, подвеска, стойки Макферсон. Оці стоечки я собі переробив по-другому. Я їх отсюда сюди на низ поставив, е, що то смесь типа е, восьмерочної і ланосовської. Тобто зверху тут вона як восьмерочна е, стойка стабілізатора, а знизу як ланосовська кріпилась. І все. Таким образом е, я убрав оті длинні косточки. Це вони іноді бувають стукають. Е, Рейка тут бувають е, електронні рейки, бувають, ну, різні там комплектації, бувають гідравлічні. Тут, по-моєму, гідравлічна рейка. Ну а в цілому, ну дивіться, тут, <laughs> я не знаю, це машина, не пам'ятаю, якого года машина, брали її за п'ять з копійками. Ценники е, цих машин от чотирьох до семи тисяч можна взяти в хорошем состоянии автомобиль. То есть чотири це паса... э, этот, э, грузовичок, ну а б- ближе там, оця, допустим, п'ять і сім, по-моєму, кум брав. Це ідеальний, настоящий сімейний автомобіль з можливістю зробити його грузовиком. Ззаді ось ось обична балка. Я собі викинув оці подушки і вставив сюди такі е, з, во- з воздухом, короче, подушки. Все. Тоді в ній, як везеш, допустим, тонну, вона практично не сідала. Это було очень класно. Глянь, при тому, що вона маленька, які здорові, мощні амортизатори. Машинка вообще суперова. Я, наприклад, їздив і нарадуватися не міг. Реально, машинка класна. Це м- моє суб'єктивне мнение. Э, Каждый решает свои, ну, по-своему, но я считаю, что в нынешнее время за таку сумму денег э, універсального, более універсального автомобіля, э, який не корозірує, який не предоставляє проблем, який практично не использує э, солярки, дуже тяжело знайти. І тут теж, ну, мені кажется, немаловажно удобна посадка. Це дуже, тому що є седанчики малолітражки, ну вона зовсім маленька, нічого ж не перевезеш, як не крути. Якщо е, є у вас дитина, по-любому є, е, надо возможность е, возити коляску, там, я не знаю, якісь на- надувні шарики. М, Ну, короче, багато чого треба возити з дітьми, всі, всі це розуміють. То велосипеди, то ця машина просто не- незамінима. Даже с не сложенной сидушкой тут довольно здоровый багажный отсек. Э, Распашонка, честно говоря, наверное, удобней. Ну, у мене на Фіаті теж отакий е, двері піднімаються вгору. Е, То я б не сказав, що це не очень удобно. Е, Наприклад, як на природі сидиш, ось, пожалуйста, тут стульчики, в тебе є невеличкий навісик, е, багажник используємо як столик. М, Ну, це, скажімо, таке мнение. Я просто давно хотів е, розказати, м, ну, мене питали, точніше, е, яку б машину посоветував, допустим, от чотирьох там до шести тисяч. Вот. Самый ідеальний автомобіль. М, бо по-другому не скажеш. Це, я цю машину не продаю, просто моє мнение і е, про такий автомобіль. Е, В ходу машинка тоже очень мягка, комфортна. Вона дуже приятно проходить всякі неровності, стики на асфальті. Е, При тому, що, допустим, даний екземпляр не затонірований, кондиціонер повністю справляється з охлаждением этого корпуса. У мене машина була в хлам забита, не всі тонірую, просто не люблю, щоб заглядали.
Остекление тоже дуже велике, наприклад, от зеркало. Глянь, наскільки здорове зеркало. Я здаю назад строго по зеркалам, то есть, ну, не поворачую шию, не, немаловажно. При этом, що вони здорові, вони не шумлять. То есть так якось хорошо продумана аеродинаміка в даного автомобіля. Єдине, це ж вже у мене тепер е, на Фіаті є тут полочка. Тоже, кстати, удобна вещь. Скільки всього можна туди положити, в ту полочку, що якось без неї тепер я і не знаю, як я раніше без тої полочки і обходився. Зараз їдемо относительно, ну, бездорожжя, можна сказати, м, большинство дорог по, по таким катається ця машина. Там по полям катається, поэтому пиляку, естественно, в салон ніде вона не затягує. Все довольно герметично. Глянь, яка красота, вже подсолнухи починають цвісти, красиво і просто великолепно. Ну а ми вертаємося до нашої е, машинки, ну як до нашої, до машини мого кума. Ось ось, кстати, заїхав я на травичку. Видно, що е, травичка низька, але вже, вже вона починає дотрагуватися до низа е, автомобіля. Єдине, це єдиний мінус, який я в ній виявив, це невеликий кліренс. А так, тільки плюси. Така машинка радувала мене, і я уверен, якщо ви приймете рішення купити таку машину, ви не пожалієте, тому що машинка реально класна. Ось ось такий міні-тест. Зараз в воротах покажу, як вона восьмерку розворачує. Тобто, наскільки вона увертлива, без е, яких-то проблем нею удобно маневрировать. Ну, во-первых, естественно, однією рукою. Тобто вона хлопає і сразу стає е, в обратний заїзд, щоб заїхати в ворота. Тобто я не здаю назад, е, не робив там великі петлі, опять я в центр ворот виїхав. Дуже ве- маленький радіус розворота по городу вообще незаменимый. Я на такому автомобілі, естественно, ж катався і по городу, не только по сельской местности. Ну, в общем, таке, э, скажем так, моє мнение позитивне про данный автомобильчик. Э, Такий, таким автомобилем я владел, сейчас скажу, наверное, года полтора. Потом був вынужден продать. Ну, машина мені подарила е, море емоцій. Після неї в мене був е, Opel Combo. Там двигатель такий самий, один і три мультиджет. Я вже брав з таким движком смелее, потому що знав, що двигатель действительно хороший, безпроблемний. Opel Combo на двадцять сантиметрів довше, м, чим ця погрузочна платформа, він мені підходить більше, тому що, ну, я багато чого перевозю, там по строительству займаюсь, ну, хто, хто в курсі, знає, чим я займаюсь. А після того я Opel Combo продав, теж, кстати, продав хорошим людям в хороші руки в вольне. Після нього тепер у мене е, Fiat е, Doblo. Машина ще більша будка. Дальше, думаю, наверное, то ли якийсь е, Vito буде, то ли щось, ну, ще може бути більше. Хоча поки на даному етапі розмір именно цього Добло мені хватає более чем. Ну, а если вам для сім'ї или для, е, ну, таких для невеликих перевозок і в бюджет, е, я ж кажу, від чотирьох до шести, ну ладно, до семи, це щоб там посвіжей, там десятого, одинадцятого года взять, то можна взять классный автомобильчик, типа Citroën Nemo, Peugeot Bipper или э, Fiat Qubo, по-моему, и називається. В общем, такий зробив для вас обзорчик. Если вам було цікаво, не забувайте ставити лайк і підписуватися. Дальше больше. Пока-пока.